Добрий день, друзі! Ми вітаємо вас на каналі САМ, і це проект «Історія фейків». Тут ми розповідаємо про інформаційні війни минулого, вплив пропаганди та контрпропаганди на історію нашої країни та суспільства. І сьогодні ми розкажемо вам про український Вотергейт, одну з найменш відомих для загалу історій, але таку, яка залишила помітний слід у становленні нашої державності. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а ми починаємо! Але перед тим, як перейти до суті, поговоримо про явище Вотергейту. Бо головне у боротьбі з інформаційними війнами – володіти інформацією. Отож до суті. Вотергейтський скандал стався у США у 1972 році. Тоді ЗМІ доклали зусиль, щоб ніхто не приховав і зам'яв скандал із прослуховуванням представників Демократичної партії. Якщо коротко, то за 4 місяці до обрання президентом штатів Річарда Ніксона виявилося, що готель Уотергейт, який був офісом його конкурентів з Демократичної партії, хтось намагався прослуховувати. І поки Ніксон обсиджував президентське крісло, журналісти-розслідувачі з'ясували, що саме новообраний очільник країни причетний до незаконного збору інформації. Тому Ніксон потрапив під імпічмент, а журналісти вкотре підтвердили статус четвертої влади. Був і свій Вотергейт у нашій історії. Правда, він не був пов'язаний із виборами, але саме після нього відбувся державний переворот. Отже, весна 1918 року. Українські війська разом з союзними німецькими та австро-угорськими військами звільняють Київ від більшовиків. У столицю повертається республіканський уряд і відновлює роботу Українська Центральна Рада. Детальніше про це ви можете подивитись на окремому відео у нашому каналі. Але в країні ідилії як такої не було. За роки війни міста наповнились озброєними дезертирами, які обкрадали крамниці. В Україні стрімко зростає рівень криміналу, на селі селяни зі зброєю захоплюють землі та маєтки великих землевласників, а більшовики обкрадали все, до чого дотягувались їх червоні ручки. Коротше кажучи, для того, щоб вижити у той час, треба було мати ствол, косар і запасну обойму. Для зміцнення економіки в Україні вирішили продавати продукцію на захід. Умови поставок були чітко виписані. Проте виконувати взяті на себе обов'язки уряд УНР не міг. Його очолював молодий політик, 38-річний Олександр Голубович, який не мав міцного бюрократичного апарату та силових відомств. Тому постало питання формування нового уряду. Але серйозно його не ставили, бо на новий уряд ніхто не покладав надій. Реальну владу перейняли німецьке та австрійське військові командування. Вони вилучали у населення зброю, захищали поміщицькі маєтки від пограбувань, судили та розстрілювали злочинців. Із союзників вони перетворювалися у окупантів.
Неприємненько насправді. Українська преса стала чи не єдиним джерелом, яке висловило обурення свавіллям іноземців. Але Відень та Берлін хотіли встановити в Україні більш дієвий і відповідальний режим. Тож і виникла ідея поставити на чолі української держави Павла Скоропадського. Деякі урядові кола цього не стерпіли і організували таємний комітет порятунку України, який намагався саботувати та чинити опір політиці німців та австро-угорців. І от саме діячі цієї таємної організації натиснули на курок, який поховав Українську республіку. У червні 1918 року вони викрали відомого київського банкіра та багатія Абрама Доброго. На той час це був очільник великого банку, що контролював торгівлю цукровими буряками. А тоді буряк був чимось типу сучасної крипти, а Україна – центром цукроваріння в Російській імперії. Цінність для росіян насправді дуже зрозуміла, бо від цієї галузі прямо залежали ціни на горілку. Добрий, крім всього іншого, був головним українським торговим партнером німецьких фінансових гігантів, чиновником, а також входив у тристоронню фінансову комісію, де чиновники Берліну, Відня і Києва контролювали економічні зв'язки. Коротше кажучи, геній, мільярдер, плейбой, філантроп і, як вважали члени комітету порятунку України, німецький агент. Увечері 24 квітня до будинку номер 8Б на вулиці Великій Житомирській під'їхало авто. П'ятеро осіб, двоє з яких були у офіцерській військовій формі, зайшли у будинок. З револьверами в руках вони увірвались до квартири Доброго і заарештували банкіра. Його вивезли на вокзал, а звідти у Харків. Наступного ранку про викрадення Абрама Доброго говорила вся столиця. Громадськість поширювала чутки, бо нічого конкретного не знала. Проте знали німці. Командування німецьких військ в Україні надіслали уряду ультиматум: або за 24 години посадовці видають викрадачів банкіра, або Україна фактично стає окупованою країною. Українцям було важко вловити логіку подій. Насправді, і зараз це трошечки важко зрозуміти. Але все пояснила українська преса. Газета «Нова Рада» у випуску за 27 жовтня вказала, що саме викрадення Доброго стало тригером для таких дій з боку німецького керівництва. А на останній сторінці газети «Нова Рада» опублікувала вигадану, але дуже правдоподібну розмову нібито двох киян. І ті таємничими натяками обговорювали німецькі накази на стовпах і спрогнозували, пов'язали їх з Добрим та натякнули, що український уряд доживає свої останні дні. Наступного дня ще далі пішли журналісти робітничої газети. На своїй передовиці журналісти вимагали від уряду детального розслідування, але разом з цим поставили питання, а чому це німці так заступилися за викрадення Абрама Доброго? Наче це головний український патріот. І тут же редакція сама відповіла на свої питання. Очевидно, що банк Доброго був настільки добре пов'язаний з німецькою політикою, що західні партнери його викрадення протрактували як удар проти себе. І тут же газетярі заявили, що німецький удар по суверенітету України – це наслідок млявої та безвідповідальної політики уряду.
Наступного дня у Києві відбувся державний переворот. За день до цього німецькі солдати розігнали засідання Центральної Ради, а у київській пресі була навіть карикатура про останнє засідання тогочасного парламенту. На наступний день до влади за допомогою німців прийшов гетьман Скоропадський. Подальше розслідування та суд стали справжнім приниженням колишнього уряду. Бо на суді виявилось, що київського банкіра викрали за відома прем'єра Всеволода Голубовича, а виконавцями були міністр внутрішніх справ Михайло Ткаченко та міністр військових справ Олександр Жуківський. Банкіра швидко знайшли і визволили. Натомість триденний суд над колишніми міністрами перетворився на справжнє шоу. Обвинувачені швидко почали свідчити один проти одного. Наприклад, із Всеволодом Голубовичем сталася дуже показова історія. Спочатку він прийшов на суд як свідок, але суддя довів його причетність до викрадення. Ставились до нього із презирством. Зокрема, поставили питання: «Ви дійсно такий дурний чи прикидаєтесь таким дурним?» У підсумку суд надав Голубовичу та Жуківському 2 роки тюрми. Інші учасники викрадення отримали 1 рік ув'язнення. Справа Доброго стала одним із найгучніших політичних скандалів Української Народної Республіки. І, що цікаво, навіть у ті непрості роки українська преса доволі швидко розібралася у тому, хто причетний до викрадення відомого київського банкіра. Ну і замість післяслова. Дуже цікаво склалось життя у всіх фігурантів справи. Ніхто із засуджених свій термін до кінця не відсидів. У листопаді того ж року Німеччина програла Першу світову, а українські республіканці здійняли повстання проти Скоропадського і скинули гетьмана. Українська Народна Республіка відновилась вже у формі директорії, а Жуківський, Ткаченко та Голубович знову стали до керма держави. А от сам Абрам Добрий після гетьманського перевороту очолив один із головних департаментів у Міністерстві фінансів уряду Скоропадського. У 1920 році він емігрував до Парижа і став одним із найвпливовіших діячів у російських емігрантських колах та відомим меценатом. Він допомагав євреям, які покидали терени колишньої Російської імперії. Помер у 1936 році і похований на кладовищі П'єр-Лашез. Ось така історія. Сподіваємось, що вам сподобалось. Підписуйтесь, поширюйте це відео серед друзів і лише перевірені факти про події в країні. З вами були команда САМ та проект «Історія фейків». Побачимось!